Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Пройшли свята. Різдво пройшло, Новий рік пройшов. Непогано ми його відмітили. Особливо добре відмітили Новий рік на фронті. Наші воїни взяли Хаймерс, нарядили його стрічками ледовськими, такими, що світяться. І так поїхали. Їхали вони недалеко і пустили всього дві ракети. Але класно так пустили прямо в Макіївку, туди в ПТУ. В тому ПТУ був батальйон 600 чоловік російських окупантів. Але ж вони так соображали, поставили ще 10 одиниць бронетехніки під цим ПТУ і в підвалі склали 100 тонн боєприпасів і 5 тонн солярки. Ну, звичайно ж, підривник на Хаймерсі був з затримкою поставлений так, щоб ракета пробила обидва чи три цих поверхи і дійшла до підвалу, і тільки там зірвалася серед снарядів. Вибух був такий, що приміщення перетворилось, велетенське приміщення, багатоповерхове, перетворилось на мотлох. Порозліталось 200 чоловік покалічених, побитих, всі інші залишились під підвалами. Ну, таке діло, таке діло. Російський інтернет, він дуже обурений зараз, я так на нього глянув. Чому? Де їхня розвідка космічна? Чому не побачили той Хаймерс, що їздив як ялинка новорічна? А я кажу, ну вони безтолкові люди і не знають. Вони тільки думають, що Росія потужна космічна держава. Насправді, 22-й рік війну вони почали, не маючи жодного супутника оптичної розвідки. Вони в них були всі старі, вже всі попадали. Пробували купувати фотографії в Ірану. Ну, толку теж мало. Але півтора місяці тому росіяни зробили самий новий, самий класний супутник оптичної розвідки. Ну, вообще, ну краще вже не буває. Почепили його на ракету «Протон», ну ту ракету, що Сергій Павлович Корольов, видатний українець, зробив їм ще 60 років тому. І запустили. Ну, запустили паршиво, орбіта вийшла невдала, він 3 тижні побув на орбіті, потім зійшов з орбіти в щільні шари атмосфери і згорів. Так що немає в них супутників оптичної розвідки. А поки наступний зроблять, це ще роки 4 пройде. От я й думаю, як правильно назвати цих росіян? Дурні вони безмозглі? Чи краще все-таки сказати, мозги в них є, тільки вони не користуються. І руки в них на місці, тільки обидві руки ліві. Ну, це ви ж самі вирішуєте, як краще їх називати. Ми будемо з вами говорити сьогодні про бомбардувальник Ту-4. Перший масовий бомбардувальник радянський, що був на озброєнні.
Маю сказати, що на протязі всієї Другої світової війни країни, учасниці війни, напружено робили атомну бомбу, ядерну бомбу. Першим почала робити Німеччина. Видатний фізик, творець квантової механіки Гейзенберг керував цим проектом, але Німеччини не хватило ні ресурсів, ні часу, і талановитих фізиків не хватило, бо всі, хто міг, повтікав. Сполучені Штати не займалися цим проектом. Президент Рузвельт дуже скептично, значить, сказав, що це якась бомба, значить, вона буде вибухати, кому це треба, невідомо чи зроблять, і він не давав гроші. І тільки особистий лист Ейнштейна, видатного фізика сучасності, до президента США, сказано, там було написано, що велика ймовірність, що цю бомбу зроблять. І роботи ведуться, талановитий фізик Гейзенберг керує проектом. Сполучені Штати мають зробити першими цю бомбу, або, по крайній мірі, хоча б одночасно, не дати таку перевагу Німеччині. Тоді були виділені дуже великі гроші. Видатний фізик Оппенгеймер почав керувати Манхеттенським проектом, так називали шифровано цей проект. І вони зробили ядерну бомбу. Радянський Союз почав десь тільки в 43-му році про це думати, тому що вони змогли вкрасти матеріали. Радянський Союз вкрав практично всі матеріали по розробці ядерної бомби. У них був канал інформації, потихеньку все, що робили американці, вони взнавали. Радянському Союзу було дуже важко, йому було не по силам робити ці бомби. Ну от подивіться, склали експериментальні установки для дослідження. Так? Потужність потрібна така, що, ну, уявити неможливо. Не було в Радянському Союзі електричної потужності. На добу відключалось дві або три області, залізниця, лікарні, установи, військові заводи, все виключалось. І потужність електрична з трьох областей спрямовувалась на ці експериментальні установки. Казали, що аварія, бо то ж секретно було. І так один-два рази в місяць все зупинялось для того, щоб забезпечувати. Радянський Союз ніколи не зробив би сам, якби не мав точних інструкцій від тих шпигунів, що давали йому. Ну, таке діло. Але спочатку давайте ми з вами будемо підписуватись, писати коменти, ставити вподобайки. Прошу підтримати мене на платформі Patreon. Це відео я хочу викласти в першу чергу для моїх поважних патронів з Патреону, а там буде видно. Не дивлячись на те, що Радянський Союз почав дуже пізно, але він все-таки зміг зробити плутонієву бомбу в 1949 році, уранову бомбу в 1951 році і водневу термоядерну в 1953. Ну, канал інформації, він працював довго, багато років.
І Сталін ще в 43-му році почав думати, що бомбу можна зробити колись, а немає носія. Ракет тоді ще не було дальніх, а літаків, здатних носити ядерну бомбу, теж не було в Радянському Союзі зовсім. Оцей ТБ-7, він безнадійно застарів вже десь на середину, десь на 43-й рік він безнадійно застарів, його навіть не розглядав. В американців, Сполучених Штатів був літак Б-29, літаюча суперфортеця Б-29. Такого літака не було ні в кого близько. Дальній, потужний, висотний. В Радянському Союзі добре його знали. Мало того, що вони літали з Великобританії бомбити Німеччину, то ще і частина літаків сідала в Радянському Союзі. Може, хтось не знає. Після 43-го року, коли Сполучені Штати почали бомбардувати Східну Німеччину і Румунію, де ці всі нафтові поклади були, то було дуже далеко, і в них не хватало дальності вернутися. Тому під Полтавою був організований аеродром американський. Все як має бути. Зовнішнє кільце охорони охороняє НКВД, внутрішнє кільце охорони охороняють американці. Між цими кільцями охорони столова, склади палива, склади бомб. Всередині стояли палатки для проживання пілотів і літаки. Ну так прикиньте, 11 чоловік екіпажу, якщо сяде 150 чоловік, це скільки? 1760. Дуже багато. І всіх їх треба нагодувати, покласти спати, потім вранці вони відпочили, загрузити бомби, загрузити паливо. Бомби, паливо, все забезпечували американці. І потім вони вилітали назад. Зверніть увагу, що тільки один раз треба було проривати крізь всю Німеччину, крізь її протиповітряну оборону. Один раз пройшли, пробились, кинули бомби. І другий раз кинули бомби на Румунію і пішли далі. В два рази безпечніший маршрут виходив. І це було майже практично повністю цей аеродром працював до повної капітуляції Німеччини. Німці придивились були цей аеродром. Їхні розвідники якось, значить, пролетіли десь збоку, побачили, де сідають. А там же летить армада, летить 100-150 цих Б-29. І вони один раз зуміли нанести потужний бомбовий удар. Причому вони весь удар, всі бомби вони направили тільки на літаки. Там були недалеко палатки, велетенські палатки, багато їх, на 1500 пілотів. Вони навіть туди бомби не кидали. Вони знищили літаки і пішли. Ну що, американці втерлися, посилили протиповітряну оборону і далі літали. Б-29 було випущено більше 4 тисяч. Більше 4 тисяч. І Сталін, починаючи з 43-го року, почав просити: от давайте для нашої спільної боротьби дайте нам 120 штук Б-29.
Американці відмовили, ну, новітні технології не дали. Потім в травні 45-го року, вже після перемоги над Німеччиною, коли Радянський Союз готувався до війни проти Японії, Сталін знову попросив. І американці знову не хотіли йому давати. Ну і вирішили, ну що ж таке, треба щось викрутити і вкрасти. Десь ближче до середини 44-го року Сполучені Штати почали наносити бомбові удари по території Японії, Китаю, Маньчжурії, там, де були війська, військові заводи. На випадок пошкодження літаків їм було виділений аеродром запасний. Називається станція, господі, аеродром Центральна Углова, Вуглова станція біля Владивостоку, 30 кілометрів. В випадку несправності вони мали туди доходити. І от 29 липня 44 року 777 ескадрилля 426-го бомбардувального полку в Маньчжурії підбили літак, він зумів перетягнути через Амур. Він втратив взагалі орієнтацію, його зустріли наші винищувачі, відвели на цей аеродром, і він сів. Командир приказав розбити всі прилади в гермокабінах, всі прилади пілотів взагалі. І після цього вони вийшли і здались. В серпні, через місяць, 20 серпня 44 року, 395-та ескадрилья 40-го полку, вони бомбардували сталолитейні заводи японські. А ні, цей екіпаж якраз ні, попав в бурю, в його вдарила блискавка, відмова приборів, вони втратили орієнтування, і вони єле добрались до цієї центрально-вузлової, викинули з парашутами, а літак, пролетівши порядка 150 кілометрів, і розбився в тайзі. І в листопаді 44 року ще два літака під командуванням командира корабля капітана Уільяма Прайса і лейтенанта Мікліша зазнавали від винищувачів, від зенітної артилерії японських важких пошкоджень і єле дотягували через Амур і сідали на цій станції. Таким чином, 4 екіпажі і 3 літаки, хай побиті, але були в Радянського Союзу на 45-й рік. Радянський Союз сказав, що союзник він з американцями тільки в Європі, а от з Японією є договір про нейтралітет. Тому вони, ну, вроді як, інтернували, відправили ці 4 екіпажі, це 44 чоловіки, в табір, в концтабір в Середню Азію, там їм організували втечу, ну, організували. І вони всі 44 чоловіка втікли, відвезли їх в Іран, там їх чекали вже американці і забрали. А літаки так і остались. Радянський Союз не віддавав, казав, що, знаєте, ну не можна, бо договір про нейтралітет.
Вони стояли до 45-го року, ці три літаки, але вже око було на них кинуто. Було на них кинуто. І ось 21 червня 45-го року, це розпал підготовки до вступу в війну Радянського Союзу, він 9 вересня вступив. Згідно тегеранських домовленостей, через 90 днів після завершення війни в Європі Радянський Союз починав війну проти Японії. З 9 по 9 вересня. Була дана команда наступна. Треба зробити точну копію П-29 і запустити виробництво. Три літаки стояли покалічені. Був відправлений туди, ну, дуже видатний пілот Рейгель, підполковник, він знав англійську мову. А знаєте, в літаку завжди є інструкція, яка береться в політ, ще щось, якась документація була на літаках. Він почав читати, потім вони почали відновлювати ті побиті літаки пошкоджені. Самим цілим виявився взагалі-то самий перший літак, на якому побили всі прилади. От. Але вони всі три літаки відремонтували. Рейгель самотужки навчився пілотувати, робив польоти, значить, керував ним. Потім, підготувавши два екіпажі, перевезли ці три літаки в Москву. Це дуже непросто, маючи літак, в якому нема жодного приладу, пролетіти з Дальнього Востоку в Москву. Дуже непросто. Рейгель отримав за це звання Героя Радянського Союзу. Далі стали вирішувати долю літаку. Екземпляр номер 1, саме перший, що сів, його відправили в Зябровку. В Зябровку відправили в Білорусію, там стояв бомбардувальний полк і стали на ньому готувати пілотів. Екземпляр номер 2 був визначений як еталон. Його загнали в ангар, і він простояв там до 60-го року, його ніхто, тільки ходили і дивились на нього. Екземпляр номер 3 розібрали повністю і почали копіювати. Кожну деталь фотографували перед тим, як знімати, після того, як зняли, робили спектральний аналіз, щоб знати склад, і все це розбирали, розбирали, розбирали. Дуже великі складності з копіюванням були, тому що американці, в них же своя система мір, дюйми, фути, а вага в фунтах, це 409 грам, ну, дуже складно. Ну, от обшивка. Дуже просто. Обшивка товщиною 1/16 дюйма. Ну, що може бути проще? 1/16 дюйма. Переводимо в міліметри, 1,5875 десятитисячних міліметра. Округляємо до 1,6, плюс 10% ваги обшивки вилазить. Лишня вага вилазить. А завдання було поставлене не допустити збільшення ваги. Тому спеціалісти по міцності робили дуже важкі обрахунки. Там, де більше навантаження на ці листки обшивки, робили 1,6 мм, ну, вже по нашим стандартам.
Бо завод не вмів зробити 1,57 тисячних, 10-тисячних. В нього валки були на 10, на метричну систему. От. Були і 1,8, 1,2 і навіть 0,8 мм. І потім це їм аукнулось. З проводами була дуже велика проблема. Всі проводи в дюймах. Якщо робити товщі проводи, вони будуть важкі. Проводів багато, сотень кілограм на літаку. Більше тони. Ізоляція, знову ж, нас не робили такої ізоляції. Тоді був винайдений, ну просто новий провод був БПВЛ. Ну, всі знають провод БПВЛ, його повно, а він розшифровується: бортовий провод вініловий в лаковій ізоляції. Ну, ще був БПВЛ-Е, екранований. Дуже це прийшлось перебудовувати всі заводи. Вагу пустого літака не змогли втримати в нормі. Ну, Б-29 мав 3, сухий, пустий 33 тонни 700 кг. Почали робити, зробили спочатку 34 тонни 530, а потім остаточний варіант 36 тисяч 800 кг. Багато, багато. З двигунами. Двигун тонка штука, його не скопіюєш. Ну, не скопіюєш його. Там всі ці стартери, наддуви, там редуктори, подшипники, ну не зробиш так. Але знайшли підходящий двигун. Перед війною Радянський Союз зробив винищувач І-815, І-185, вибачаюсь. Ну, той літак, на якому Чкалов розбився. От. І Сполучені Штати разом з Радянським Союзом робили двигун. Двигун цей називався, як же ж він називався? Він називався АШ-73ТК, да. Але ж то був двигун для винищувача. Значить, він був більш оборотистий. Він не розрахований на довгий час польоту. Ну, годину-півтори, і винищувач сяде. А тут на 12 годин і почалось. Щоб зменшити оберти, треба було поставити редуктор поніжаючий, а гвинт, такий, як у американців не змогли зробити, прийшлось робити самим, і він трошки більший вийшов. І почалося. Літак, двигун виявився да, потужний, але ненадійний, капризний, і ресурс у нього, після того, як його встановили, був 50 годин. Задумайтесь, 50 годин політали, знімай двигун. Я пам'ятаю ще тих техніків, старих, старших, на аеродромах, які експлуатували Ту-4. Вони казали, та на Ту-16, на Ту-95 служба медом. Раз в 2 роки двигун треба знімати на переборку. А тут 2-3 тижні, місяць пройшов, двигун знімають на переборку. Дуже багато тяжкої роботи. Оборонне озброєння. Знову ж, команда була, щоб все скопіювати один до одного. На Б-29 стояла механічна обчислювальна машина, так, набор шестеренок, от воно крутилося все, і команди йшли на електроприводи гармат. І один старший стрілок міг взяти керування все на себе, взагалі любий міг взяти на себе керування всіми сіма гарматами. А це ж треба враховувати паралакс. І це все дистанційно мало відпрацьовуватись. В американців дуже точно і плотно один член екіпажу всі сім гармат спрямовував на цей літак ворожий. Дуже точно. Не вийшло так. Але, знаєте, команда була скопіювати. Ну, скопіювали, поставили там машину, електроприводи ж всі радянські робили. Вони були неточні, вони довго відпрацьовували. Коротше говоря, було скопійоване, але стріляв кожний стрілок сам, тому що толку було мало. Що сказати? Радіозв'язок. В цей час весь світ вже почав переходити з коротковолнових на ультракоротковолновий зв'язок. І тоді була та сама знаменита радіостанція РСУ-3 американська. Ну, сверхжелезобетон, діапазон 100-150 МГц, 601 канал. Причому єдина радіостанція в світі, яка перестройку робила шляхом зміни кварців. От радіостанція, прийомник, приймач, передавач. І дві коробочки з кварцами, 601 штука. Кварц номер 1, 2, 3, 601. Сьогодні літаємо на 449-му кварці. Винули, поміняли, вставили, перевірили, працює. Радіостанція була, ну, казали на неї, сверхжелезобетонна. От просто сверхжелезобетонна. Тому що, ну, неможливо, ну я знаю, ну роками вони працювали і не ламались. Ці радіостанції ще я пам'ятаю, до кінця 80-х років на КДП аеродрома, ну там, знаєте, має бути цілодобовий зв'язок на першому, п'ятому, 20-му каналах. І нічого довго не думаючи, ніяка радянська радіостанція не витримувала довгої роботи. Включали цю РСУ третю, і вона робила, робила, робила роками, по 2, по 3 роки до неї ніхто не заглядав. Прийшов, працює, приймач працює, на передачу провірив, працює. Поки в Радянському Союзі не закінчились радіолампи до цих радіостанцій, вони працювали скрізь. От. Ну що, повне копіювання, робили повне копіювання. Слово повне копіювання значить повне. На лівому крилі ближче до корня була дірочка, там 0,8 мм в цих дюймах якась.
Подивились, що ж за дірочка? Ну, я так думаю, що просто на тому еталонному літаку, на тому літаку, що розбирався, хтось, якийсь робітник в США зробив помилкову дірочку, просверлив. Ну, 0,8 мм, забули про неї. Ні, кожен літак Ту-4 Радянського Союзу на лівому крилі мав це сверлення. Далі, в Радянському Союзі паління на літаках заборонено. Б-29 для кожного члена екіпажу була окрема попільничка. Зробили. Для кожного члена екіпажу була підставка під пляшку Кока-Коли і під стакани з Кока-Колою. Зробили, хоча Кока-Колу ми побачили тільки через 50 років. Лючки. От розказував мені, ну, людина досвідчена. Ідеш до літака, лючок. Лючок треба ж відкрити, там защолкає спеціально. Відкрив, заглянув, пусто. Руку сунув туди. Пусто. Посвітив фонариком, пусто. Ну просто колись був лючок в перших варіантах, а потім поміняли обладнання, по-другому його проклали. Всі Ту-4 були зроблені просто повна копія. Ну, але я вам скажу, що копіювання, воно копіювання, але ж дуже багато було змін зроблено змушених. Льотні характеристики. Ну, по-перше, злітна маса на 5,1 тонни стала більше, ніж Б-29. Бойовий радіус. Двигуни були дуже прожорливі і неекономічні. Бойовий радіус 2550 км, а Б-29 5200 км, майже в два рази більше. Ну, тому що гвинти і двигуни були не ті. Крейсерська швидкість, максимальна швидкість були близькими. Але дали в себе взнати оті поліпшення. Ну, двигун АШ-73ТК. Він був занадто високооборотистий, щоб нагрузити гвинти, треба було зменшити обороти, поставили редуктор. Да? А двигун трошки зробив, а гвинти зробили трошки більшими, вийшло в результаті. Двигун ненадійний, капризний і через 5-50 годин переборка. Ну і дальність зразу вилізла, майже в два рази менше. Фюзеляж і крила. Ви розумієте, що дуже ж, ну, промисловість не могла зробити 1,16 дюйма, ту 1,5785 десятитисячних. Робили десь 1,6 мм, десь 1,8, десь 0,8, десь 1. В результаті виявилося, що фюзеляж схильний до флаттера. Флаттер – це автоколивання, що виникають незрозуміло чому в польоті. В той час теорія флаттера не була створена. Ну, не знали, що робити, щоб його не було. От на якомусь літаку є, на якомусь нема. А автоколивання такі, що розвалюються крила, розвалюється фюзеляж, все гине.
Стрикоза. Вона мільйон років назад вже знала теорію Флаттера, оця стрикоза, що літає літом. І в неї її крила були побудовані з врахуванням цим. Хто зловить літом стрикозу, подивіться, передня кромка крил в неї така темна, вона товстенька, крильця самі дуже тоненькі, прозорі, а на кінцях, от задніх кінцях зліва справа, такий прямокутничок темний, тобто додаткова маса в потрібне місце встановлена. І все, автоколивання гасяться, не виникають. Але це ще треба було розробити теорію Флаттера, а потім вже його. Ну, Ту-4 був схильний до Флаттера. Це біда велика, це гине літак зразу. Крім того, виявилося, що закрилки при швидкості більше 360 км випускати не можна. Вони зразу розвалюються, їх потоки розвалюють повністю. А це важка, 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 важка штука, може зразу катастрофа і смерть. Літак був дуже великий. І відпрацювання оцих всіх поверхень, воно ж там було електричне, видать, було недостатньо чітко організовано. Час реакції, там, відпрацювання двигуна, оборот і все інше. Тому літак дуже важко керувався. Наприклад, саме проста штука – перекласти з крила на крило. Трошки він на ліве крило нахилений, потім зробити, щоб він був трошки на праве крило. Дуже складно і довго. Ну, інерція велика, а відпрацювання не. Тому це все приводило до того, що його було дуже важко, дуже важко керувати ним. Зате пожежа. Пожежа, літак виявився такий, що пожежа йому була не страшна. Якщо літак загорявся в повітрі, або бак загорівся в повітрі, ну це ж катастрофа. Ні, перекрили крани. Все, воно гасло саме. Ну, так, от такий літак вийшов. Пожару двигунів баків він не боявся. Але виявилось, що він дуже слабкий, крила були слабкі на предмет їх порушення цілісності. Якщо всередині крила або ближче до кінця крила була хоч маленьке пошкодження, наприклад, там куля чи осколок, крило починало роздіватися. Оцей алюміній з нього злітав, потужний крен в сторону пошкодженого крила, і літак гинув. В передній проекції в лоб літак був дуже нестійкий, літак зразу розвалювався. А в хвіст він був дуже крепкий.
Тобто обстріл в задній полусфері йому була не страшна. Не страшний був обстріл. Тому в інструкції було сказано, що літак при зустрічі з ворожими винищувачами має повернутися до них хвостом і так летіти весь час, щоб вони йому стріляли в спину. Ну, але ж ми пам'ятаємо, як важко він керувався, як довго він, значить, виконував горизонтальні маневри. Ну, що в результаті можна сказати? Що в результаті Ту-4 був, і був він носієм атомної бомби, і тому що по розмірам. Але по його характеристикам про нього говорили одне, що він здатен виконувати бомбардування з великих висот, тобто самих великих висот, на великорозмірні об'єкти, тому що точність була дуже низька. На Б-29 був радіолокаційний приціл, і його скопіювали. Тільки Б-29 працював і працював точно приціл, а наш приціл ні к чорту був. Так кидали по оптичному прицілу. Що з цього приводу сказати? Літав він до 1960 року, коли, значить, вже масово пішли Ту-16 і Ту-95 на озброєння. Після цього його відправили на пенсію. Ну, ви знаєте, якщо щось копіюєш, ніколи воно не буде краще від того, що ти робиш. Моя наступна розповідь буде про літак Ту-16, про Ту-95, про Ту-22 Людоїд і так далі. Я розміщую це відео на Patreon в знак поваги до своїх поважних патронів. Ну, через деякий час виставлю і в загальний доступ. На цьому я вам всім дякую. До побачення.